Всім привіт! Сьогодні малюємо героя з аніме "Магія м'язи". Такий собі варіант Гаррі Поттера. У нас буде портрет. Я компоную приблизно місце, де має бути наша голова. Ми будемо дивитися в сторону, це буде профіль. У нас дуже давно не було чоловічих портретів, тим паче з профільним зображенням. Також ми маємо закомпонувати, як у нас буде йти шия. Положення йде таким чином, що ми ніби нахилилися, дивимося вгору, тому шия буде йти в сторону. Збоку в нас буде плече, від якого нас вже буде в одну сторону йти спина, в другу будемо бачити корпус. Власне, плече в нас розгорнуто буде йти просто вниз. Ми можемо з вами домалювати рубашку і можемо приблизно доробити, як буде йти капюшон і всі зам'яточки. Ось таким чином. Я вас закликаю не робити шию надто довгою. Десь тут в нас вже має початися, я трошечки підніму. Тут у нас вже має початися корпус, тобто тут ми можемо показати, не знаю, воротничок рубашки потенційно, можливо, там краватку. От, і далі вже піде накидка. Одна зам'яточка, і там з-під неї буде йти друга. А тут, власне, плече. Так, тепер переходимо до деталей обличчя. У нас портрет, тож зображення профільне. У нас ми дивимося, який буде приблизно нахил голови. Від підборіддя я проведу нижню челюсть. Тут вона в нас буде йти дугою. Потім я дивлюся, де в мене буде моя ось очей. Тут вона в нас в профіль лише з одного боку. І тут буде дуже велика різниця, тому що в нас очі посаджені глибше. І нам треба показати ніс. У нас наверх піде лоб. І тут, власне, вже буде потилиця. І звідси починатиметься шия. Тут приблизно на цьому рівні буде йти вухо, око закінчиться досить швидко. Носа можна трошечки Підняти наверх. Уважно дуже дивимося, як він у нас буде, який ось цей кут. Це дуже важливо для характеру персонажа. Потім я наверх виводжу трошечки верхню губу. Я дивлюсь, що у нас замало місця для пропорцій. Нижня буде значно нижче, і вона вже загальною масою своєю буде переходити в підборіддя. Ось таким чином тут я його трошечки зрізаю і виводжу нижню челюсть наверх. Далі ми показуємо, так, носик трошечки витягуємо, показуємо, де в нас буде розташоване око. Око цілком з верхнім віком, у нас тут буде верхнє віко, а внизу буде око як таке. Тобто ми будемо бачити його нижню частиночку. Тут в нас, перепрошую, літо і відкрите вікно. Тут у нас лінія, де будуть вії, і, відповідно, зіничка, тобто глазне яблуко, зрачок у нас буде йти більш приплюснуте. Сама зіниця буде йти ось таким чином. Я одразу закладаю якусь товщиночку на вії потенційно, і я дивлюсь обов'язково, з яких ламаних в мене буде складатися нижня частина ока. Це дуже важливо, бо воно в нас не буде рибкою. Тут я показую, що йдеться про верхнє віко, і тут в нас мають бути бровки. Поки що трошечки вище за око і приблизно на рівні носа. Я показую, де буде вушко. Це буде його загальна висота, але починатися воно буде нижче. Тобто тут ми показали, де воно буде йти, потім як воно буде завертати. Тут внизу вже мочка уха, потім внутрішня така як западинка. Тут в нас хрящичок один, і можна трошки ширше зробити. Хрящичок, який переходить ось цей в нашу мочку уха, а всередині Додатковий. І, що ще важливо, ми можемо показати, що ми дивимося так, ще трошечки підняти, змінити кут. Тобто в нас шия може дивитися аж прям з такої позиції, ми прям сильно нахилились. От, в нас буде хорошо видно кадик. В нас буде видно ось тут початок шиї. Тут я покажу, що буде комірець рубашки, а від нього вже, скажімо, цей накидка. І показуємо зачіску. Тобто, у нас майже не буде видно бровки. Ми з вами робимо тиньк. Ми з вами робимо, поки я схематично показую напрям волосся, як він буде йти. Об'єм волосся, який буде виходити наперед і заглядати туди чолочкою, завертатися за голову. Так? Тут у нас волосся приглажене. Ми пам'ятаємо, що об'єм волосся завжди, завжди більше за об'єм голови. Тут прядочки показали. Тепер нам треба показати, що у нас прядки будуть заходити позаду. У нас форма буде така, ніби приплюснута. Тут прядочки заходитимуть <clears throat> прямо до рівня очей. І чим ближче до вуха, тим напрям буде змінюватись сильніше, практично до горизонтального. Тут так само буде лінія волосся з одного боку, з іншого. Також ми можемо показати, як будуть йти бліки. Їх я показую такими нерівними прямокутничками. І що важливо, ми маємо показати з вами характерний шрам. Ви зрозумієте, чому я казала про Гаррі Поттера. Тому що шрам би нагадував на блискавку. Підкреслюю легенько верхнє віко. Роблю таку дуже обережно вигнути вниз дугу ротика, щоб було зрозуміло, що персонаж трошечки засумував. І, власне, в нас можна показати тіні на... Нам можна показати тіні на одязі.
Нам можна показати основні зам'ятки. Тіньку одну, тут у нас давайте буде тінька друга. Ми можемо з вами промалювати тінь на самому герою, бо в нас буде обличчя так трошечки, воно тут навіть дугою буде йти ховатися. Потім тінюшка на рубашці, на цьому комірці. І давайте, мабуть, поприбираємо зайві лінії, розберемося трошки з одягом. Бо ми так його накидали. Ще раз, рубашка, комірець, кофта. Далі друга частина кофти і плече. І тут можна додаткову зам'яточку зробити, що тут у нас об'єм тканини зібрався. Після цього тут у нас буде краваточка, яка за шириною своєю сходиться вниз. І її товщиночку я зроблю дещо меншою. Ну, ширину точніше. Так, тут в нас буде виглядати інший комірець. І, власне, ось тут нам вже трошечки буде видно буквально другу руку і дещо тіло. Ну що, можна показати подразнення, яке отримав наш герой. Далі ми обводимо оце все щастя. Обводити можна в одну товщиночку, можна в різні, там, де буде більше деталей. Я спробую вкластися в одну. Всі пасмочки, прядочки намагатимуся зробити різні за товщиною. Для того, щоб не було такого спрощеного повтору нам непотрібного. Вушко. Далі я показую верхній контур верхнього віка, верхнє віко як таке, і там в нас дещо буде проглядатися бровка. Віко в нас має бути низько, щоб показати таку ніби втомлений стан дещо, або Коли ми про щось задумалися, ми теж так ніби опускаємо очі. Так, зробили. Тут у нас контур волосся є, потім друга половинка. Тут закомпонували, тут у нас, в принципі, піде шия, показую той самий кадик, потім там комірець, краватка. Один шар накидки, ще прелесті відкритого вікна, тіні на зам'яточках, показую, де ці зам'яточки закінчаться, почнеться спина, і показую, де піде плече і, власне, рукав, на якому, дуже смішно, на якому так само буде зам'яточка. Тепер детальки. Ці подряпинки, я думаю, можна обвести тоненьким. І важливо, там, де я спланувала собі бліки, я теж обводжу це одразу, для того, щоб потім не заплутатися, коли буду працювати вже в кольорі. Ось таким чином. І так само тоненьким я хочу обвести, ага, нехай буде обвести тіні. На одязі ми це зробили, а всередині не дуже. І ще важливо показати, це буде не до одягу відноситись, це буде м'яз на шиї. Ось так можемо прибирати зайвий олівець.
Ну що, попередній малюнок готовий, переходимо до кольору. Поїхали розфарбовувати. Починаю я зазвичай, як завжди, з тону шкіри, з обличчя. І всі додаткові позначки і подряпинки я одразу заливаю зафарбовку, бо вони в нас все одно темніші за тон шкіри. Тому заливати можна з чистим сумлінням. Очі, звичайно ж, лишаємо. Потім шия. І чекаємо до повного висухання для того, щоб зробити тінь. Поки що можна зробити бліки на волосі і залити, відповідно, саме волосся. Бліки можуть бути схожими по відтінку або по тону, можуть, типу, сильно відрізнятися на ваш смак. Вони можуть бути прям світленькими-світленькими, можуть бути зовсім темними. І волосся в нас буде темним, відповідно, повністю. Бліків мені хочеться додати більше, і я їх зараз навіть трошечки обведу. Навіть на темному волосі ми з вами зможемо зробити якусь градацію та показати його об'єм. Але для цього я спочатку заливаю все цільно. Дуже уважно, обережно ставлюсь до бліків, які ми тільки що зробили.
Так, тепер загальний тон, тепер же ж треба підповзти так, щоб бліки ці не залити. Так, залили. Знову ж таки, даємо змогу підсохнути. Поки в нас підсихає волосся, ми можемо закласти, власне, ну, чому би і ні, закласти тіні на рубашці, на комірці. Ми як детальку можемо з вами краватку теж одразу домалювати. Так. І тепер, власне, заливаємо одяг. Можна брати відтінок тотожний до волосся, можна брати той, що трошечки відрізняється. В мене вони дуже схожі. Єдине, що цей колір буде дещо, мабуть, більш блакитним здаватись. Я не впевнена, як вам передасть камера.
Одразу додатково нашаровую там, де в мене будуть тіні. Заливаю другу половиночку. Рівномірно получився одяг. Тепер можна повертатись назад до тіней, наприклад, на обличчя. Там, де вушко, я промальовую темним тільки внутрішню частину. І тут вже знизу можна так. Можна промалювати ширше. Де буде шия? Так. Тепер я маю показати око і темний навколо нього. Позначка в мене буде темно-темно-коричнева.
Для цього можна вибрати окремий колір. Можемо використати колір один з тих, що вже є. Просто нашарувати їх. Один на один. Так, тон вийде значно глибшим. Тепер, власне, це буде в мене колір для волосся. Цим самим кольором я заливаю другий шар. Нижню половину зачіски, і тут у нас буде дальня половина зачіски, яка, власне, завертається. Отаким чином. І темненьким я промальовую тіні на одязі. Одразу це може бути більш темний сірий, наприклад, я використовую чорний. І одразу підкреслюю деталі. Ось таким чином. Десь можна зробити другий шар тіней, більш глибокий. Наприклад, тут він у нас буде прямо під підборіддям. Всередині де вушко. Цим кольором я підкреслю верхнє віко і тіні Додаткові від волосся. Додаємо подряпинки. Їх я теж зроблю обережно тоном, яким зробила глибші тіні. Можна зробити якимсь червоним, до прикладу. Всю тінь я обведу. Обведу детальки, тіньку під ротом, ну, під нижньою губою, і обережно тіньку під носиком. Отакий герой у нас получився. Малюйте разом з нами, діліться своїми шедеврами і до зустрічі!